Друзі, ранок надії триває, і як ми знаємо, як ми відчуваємо на собі, що війна руйнує не лише наші будинки, але також і економіку нашої країни. І разом з тим, в час такої страшної нестабільності, коли все може зникнути в будь-який момент, українці продовжують будувати бізнес, купувати нерухомість в Україні, запускати нові бізнес-проєкти і створювати нові робочі місця в нашій державі. І навіть про це свідчить статистика, правда? Ось в Україні кількість нових компаній з квітня дві тисячі двадцять другого року у п'ять-шість разів перекриває чисельність бізнесів, які за цей час припинили свою роботу. А станом на початок квітня дві тисячі двадцять третього року кількість зареєстрованих ФОП сягає майже два мільйона, а компаній понад один і два мільйона. І взагалі дуже цікаво, на чому взагалі тримається наша економіка, правда? І вражають ці цифри, вражає, вражає статистика того, наскільки українці вірять у нашу перемогу.
Угу. Так, цікаво, справді сьогодні дізнатися, на чому тримається сьогодні економіка України, що чекає на українців в майбутньому, які можна зробити прогнози. Ми в цьому не сильні, як завжди, запрошуємо експертів в темах, які анонсуємо для того, щоб розкрити максимально правдиво і професійно. З нами на зв'язку Тарас Радзівіл, незалежний фінансовий консультант. Доброго ранку, Тарасе.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучились до нашого етеру. Знаєте, ми не економісти, <laughs> тому важко взагалі уявити, з чого складається економіка України. Ми розуміємо, що це, напевно, величезна система, яка має багато відгалужень. І сьогодні є багато страхів, особливо у людей, які, можливо, виїхали за кордон. Я чула неодноразово такі думки, що та що повертатися в Україну після війни, ви не уявляєте, що нас чекає, ми просто не вистоїмо економічно, буде дуже важко. І хочеться про це поговорити, які прогнози насправді, що є зараз, щоб дати якусь об'єктивну теперішню оцінку. Так от, який стан економіки України наразі і на чому сьогодні вона тримається?
Угу. Дякую за питання. Е, ну, насправді стан економіки е, наразі досить непоганий. Ну, залежить, знову ж таки, з чим порівнювати. Минулого року в нас був дуже такий великий спад.
Угу.
Зрозуміло чому, тому що почалася війна і близько третини всієї економіки Україна втратила. Але тим не менше, напевно, вороги наші надіялися на те, що тим все закінчиться, та, що ми не зможемо вистояти, але тим не менше ми вистояли. І цього року в нас вже зовсім інша ситуація, економіка відновлюється, тобто вона спочатку стабілізувалася, зараз вже пішла в зворотньому напрямку, тобто почала відновлюватися. І Прогнози на цей рік, що близько три-чотири, можливо, навіть п'ять відсотків буде росту В В П в цьому році. Тобто, якщо минулого року був спад, то цього року вже пішло відновлення, будемо надіятися, що воно буде максимально позитивним.
Угу.
Ну, але те, що ми вистояли, і те, що ми вже почали відновлювати потрішки, крок за кроком наш економічний стан, ну, це очевидно, в принципі, для всіх вже.
Угу. Дякуємо за такі позитивні новини, за те, що все ж таки даєте нам надію і розповідаєте, відкриваєте завісу того, що все насправді не так погано, можливо, як малює наша уява. Якщо говорити про економіку та війну, ми знаємо, що війна справді дуже руйнує нашу економіку, економіку нашої держави, але ми не уявляємо собі, в яких масштабах. Розкажіть нам, будь ласка, трішки про це, наскільки сильно війна руйнує економіку та до яких змін це призводить?
Угу. Ну, в першу чергу, треба розуміти, що війна – це, напевно, найгірше, що може бути для країни, тому що, тому що війна просто, ну, вона реально знищує, так? І знищує і заводи, і знищує і будинки, і підприємства, і дороги, все повністю. Тому це дуже така негативна річ, війна – це, це найгірше, на жаль. На жаль, вона є зараз у нас в Україні, і ворог, він розуміє, що нам треба завдати якнайгіршого удару, і навіть от сьогодні вночі в нас була атака знову ж таки на, на порти, так, на, ем, на нашу Одеську область.
Так.
Не просто так, тому що там є наші порти, і туди вивозять нашу агропродукцію, яка на даний момент дає найбільше, найбільше експорту і найбільше валютної виручки. Тобто найбільше доларів в нас в Україну якраз приходить зараз через агропродукцію. І якраз ворог, він б'є якраз по найбільш таких оцих економічно великих галузях, тобто це сільське господарство, це до цього це металургія, це металургійні заводи, це заводи, які пов'язані от з важкою такою, ну, важка економіка, так, машинобудування і так далі. Ну, це все в більшості було на, на Сході, це постраждало в першу чергу, тому в нас пішов великий спад якраз по економіці в минулому році. А цього року, так як металургія на Сході вже фактично вона працює так е, слабо, скажімо так, то зараз вони націлилися на агропродукцію, на експорт нашої агропродукції, і це є ще один такий виклик. Та? Я не скажу, що це якась дуже така критична ситуація, так, але це виклик, з яким нам треба зараз боротися.
Так, це однозначно. В- Вони якраз знають, по чому бити, я б так сказала. Е, от цікаво, до речі, ми знаємо, що наша країна взагалі е, найперше агрокраїна, що дуже великий внесок вона все-таки дає саме агро, е, сторона в економіку країни.
Да, там.
Як, яку роль тут займає також бізнес? Особливо стосується, е, цікаво ще про малий бізнес, середній бізнес, тому що знаємо, як ви вже казали на початку війни, е, третина так постраждала економіки через те, що все зачинилося. От наскільки, чи врівноважилася е, ситуація з закриттям бізнесу і чи достатньо відкрилося бізнесів сьогодні, щоб якось врівноважити це?
Ну, дивіться, є завжди дві сторони. Так, з одної сторони, це погано, тому що там великі металургійні заводи, якісь великі там е, великі підприємства, корпорації і так далі, вони страждають, так, вони, можливо, навіть знищуються чи захоплюються, чи там, ну, страждають від війни, але з другої сторони є маленька економіка, є маленькі підприємці, є маленькі підприємства, які, по-перше, вони є гнучкі, вони дуже швидко пристосовуються, вони дуже швидко можуть переїхати на інше місце.
Угу. Так. Угу.
А якщо я, я, наприклад, працюю там фрілансером, допустимо, то мені взагалі немає значення, чи я є в Харкові, сьогодні я є в Харкові, завтра я є в Ужгороді. Я працюю так же само, і я отримую ту ж саму зарплату і плачу ті ж самі податки. Тобто, насправді, в нас в Україні завжди була проблема з тим, що в нас були великі компанії, великі корпорації, заводи, шахти і так далі, які, якими володіло там кілька десятків людей, і фактично вони володіли всією країною. Зараз ці підприємства постраждали, так, деякі знищені, деякі в ТОТ, деякі там не працюють і так далі. Наприклад, повиключали світло, завод стоїть. Якщо я маленький підприємець, якщо я ФОП, я вийшов зі свого офісу, пішов в кафе, де є світло, і працюю далі. Тому, з другої сторони, в нас такий зараз іде пере, перелаштування під маленькі, якраз під маленькі компанії, маленькі бізнеса, можливо, навіть фізичні особи-підприємці, які є дуже гнучкі, які дуже швидко до цього пристосовуються.
Угу.
Наприклад, та ж сама ай ті-сфера, їй набагато легше пристосуватися, ніж, наприклад, металургії, де не можна взяти і перевести завод в інше місце.
Так, так. Угу.
Ну ось так. Тому, з другої сторони, це є і добре. І зараз, як ви казали на початку, що дуже багато ФОПів відкривається, дуже багато маленьких бізнесів. І це, це дуже добре. Це означає, що ми живемо далі, рухаємося далі.
Угу.
А раз людина відкриває бізнес, це що? Вона, значить, позитивно дивиться в майбутнє. І цього нам дуже зараз потрібно.
Так. А розкажіть, будь ласка, як взагалі кожен українець, який нас зараз дивиться, взагалі кожна людина, яка живе в нашій країні, може підтримувати економіку нашої держави зі свого боку, якийсь свій внесок робити? Як ми можемо це забезпечити?
Так, ну дивіться, у вас перед тим була, був ефір про те, що навіть собаки допомагають, та навіть собаки волонтерять.
Так.
Тому я кажу, що люди, вони мають, якщо навіть собаки вже допомагають і волонтерять, то люди тим більше це повинні робити. Тобто ми маємо думати про те, чим я можу допомогти. Так, ну, наприклад, хтось може піти, ну дійсно, там хтось може піти там добровольцем в армію. Так? Хтось розуміє, що він буде, наприклад, краще працювати, так, він буде робити якусь роботу, він буде платити податки, він буде створювати робочі місця. Наприклад, якщо людина має там тисячу людей в підпорядкуванні, має там якесь підприємство, можливо, він там буде ефективний, на своєму робочому місці буде платити багато грошей в бюджет, ніж коли він там десь буде е, займатися якимось, не знаю, сидіти там, допустимо, в якійсь казармі там чи десь в військкоматі.
Мгм.
Тому це треба розуміти, і, і ну, дійсно, війна це не тільки, це не тільки окопи, це не тільки стріляти, війна це ще про економіку. І знову ж таки, повертаючись до того, до тих же самих ворогів, вони б'ють якраз по економіці. Вони б'ють по економіці, вони стріляють в електропідстанції, як було минулого року, вони стріляють по портах, вони не стріляють там, де військові сидять, вони стріляють туди, щоб вбити нашу економіку, тому що без економіки ми просто довго не протягнемо. Тому кожен українець зараз, як на мене, чи задавати собі запитання, чим я можу допомогти, що я можу добре зробити зараз для країни, для армії, для нашої батьківщини. А старатися волонтерити, старатися донатити, принаймні в тих розмірах, яких ти можеш. Так? Ну, не обов'язково там мільйони давати, навіть тих сто гривень, якщо ти можеш, то, то це, якщо ти можеш це зробити, то зроби це.
Мгм.
От і все. І пам'ятати, що якщо пси можуть нам допомагати, собаки, коти, то ми тим більше це повинні робити. Ну і платити податки, звичайно.
Це точно.
Це дуже важливо, платити податки.
Знаєте, мені завжди було цікаво, е, останній час, коли, е, дуже часто поширюються такі думки в соцмережах, що підтримую українське, е, підтримую тільки українських виробників, українських бізнес, е, український бізнес. Е, чи справді це впливає, е, на нашу економіку, коли ми, можливо, е, щось купуємо, е, не в українських виробників, але вони представлені в Україні, наприклад, е, ті самі бренди, які не українські, але їхні там магазини, шоуруми є тут. Е, е, чи все-таки це рівнозначно, тому що все-таки всі платять податки і це окей?
Угу. Е, ну, насправді, підтримувати, звичайно, своє потрібно. Тут, якби однозначно, але треба розуміти, що є, наприклад, компанія, яка є іноземна, але в Україні, так, а є, а є українська і в Україні. То якщо це компанія іноземна, то треба розуміти, що ці прибутки, вони тут податки то платять, але прибутки, все те, що вони там зароблять, вони вивезуть, вивезуть за кордон, і вони там будуть оподатковувати свої прибутки.
Мгм. Ага. Мгм. Звичайно.
Тому в нас завжди така країна, як Кіпр, була одна з головних інвесторів України, тому що наші олігархи не хотіли платити тут податків, а ці всі прибутки вивозили там в Кіпр і там щось трошки собі сплачували. Небагато. Ось так. Але загалом ідея про те, що треба цінувати, купувати і підтримувати українське, вона вірна, вона є добра і правильна.
Клас, дякую за цей коментар.
А, так, і таке питання, взагалі, що чекає Україну в майбутньому, тому що Інші країни світу нам багато чому допомагають, але чи очікується надалі іноземні інвестиції, чи будуть вони продовжувати рухатися в тому ж напрямку, і чи буде Україна надалі отримувати допомогу від сусідніх держав, фінансову саме допомогу?
Угу.
Як в цьому плані, які прогнози в цій сфері?
Дякую, це дуже хороше питання. Ну, дивіться, я би розділив його на дві частини. Перше, це є іноземні інвестиції, а друге, це є якраз допомога міжнародна.
Угу. Майбутнє. А, окей.
І зараз всі ми знаємо, що ми дуже багато отримуємо міжнародної допомоги з інших країн, Сполучені Штати, Європейський Союз, Міжнародний валютний фонд, інші країни.
Так.
Дуже багато нам допомагають і в військовій сфері, і в грошовій, фінансовій сфері. Тому за це їм дуже дякуємо, тому що насправді ми би не, не витримали би, або нам було би набагато-набагато важче, якщо б цієї допомоги би не було. І вона, вона в нас є, вона є в великих розмірах, і ми їм за це дуже сильно дякуємо.
Угу.
Стосовно якихось іноземних інвестицій, стосовно вкладень в Україну великих корпорацій чи підприємств, чи приватного капіталу, то тут треба розуміти, що ну, його не буде в великих масштабах до того часу, поки не закінчиться війна, тому що, ну, представте собі, що десь там ми знаємо, що там в Сирії, наприклад, війна. Я маю гроші, я розумію, що я можу вкласти в Сирію, а я можу вкласти десь там в Молдову, наприклад, чи там в Румунію. Зрозуміло, що я не буду вкладати гроші в ту країну, де війна, де може прилетіти ракета. І так думає кожна, кожен підприємець, кожен бізнесмен в світі, він думає, чи не постраждають мої гроші там. Тому стосовно іноземних інвестицій, треба почекати перемоги, так, закінчиться війна, все буде добре, і іноземні інвестиції будуть точно.
Угу.
А ми вийдемо з цієї війни значно сильнішими, це вже це точно, однозначно, значно сильнішими, і тоді іноземні інвестиції будуть. Цю міжнародну допомогу, яку ми отримуємо, дякуємо всім, дякуємо тим, хто нам її надає, це дуже цінно, це дуже важливо. Будемо надіятися, що ми її будемо отримувати і надалі. Зрозуміло, що, можливо, будуть трошки менші масштаби, але допомагати нам будуть, тому що вони також розуміють, що ми воюємо і також і за них.
Так, звичайно, тут ще потрібен наш розголос, тому що я скажу, з декількома людьми спілкувалася, хто е, живе е, чи там вже США, Канада, дуже далеко від України. Багато людей вже такі кажуть, а, а що, ще триває війна в Україні? Це означає, що десь ми не допрацьовуємо, і е, цей такий бум е, інформаційний, він все-таки пройшов, і треба це підтримувати. Знаєте, ще наостанок те питання, яке ми з самого початку зазначали, що чекає Україну, коли ми переможемо? От чого нам чекати з економікою, чи справді нам треба так боятися цього часу? А, чи справді обґрунтовано бояться люди повертатися до України через це? Зазначте, будь ласка, що думаєте ви?
Угу. Знаєте, як то кажуть, всюди добре там, де нас немає. Я вже з дуже багатьма людьми стикаюся, які кажуть, ой, вони там в Німеччині, в Польщі, в інших країнах, і вони кажуть, боже, там така бюрократія, там стільки мінусів. А, і ми відчуваємо, що в Україні, в принципі, не так було вже і погано, так, і тут і, ну, і свободи більше, і, ну, одним словом. Тобто дуже багато людей, які не були там, поїхали туди. Одне, коли ти туди поїдеш на три-п'ять днів відпочити, а друге, коли ти там живеш.
Так.
І коли вони там, наприклад, банківський рахунок відкривають два тижні, вони не можуть в двох банках зробити собі карточки, їм там треба бігати по десяти інстанціях і так далі, вони починають розуміти, що наша, наша там дія, звичайно, що це просто фантастичний інструмент, який придуманий, який настільки нам спрощує життя, що це просто ми далеко пішли вперед. Тому, я думаю, багато людей зовсім переосмислить і по-іншому дивиться, подивиться на свою країну, на свою, на свою державу і повернеться сюди і буде любити Україну набагато більше. Тобто це буде десь такий етап, не знаю, переоцінки виховання українців, які думали, що в нас дуже погано, а там все дуже добре, і вони вернуться і будуть жити тут. І таких людей насправді нам і в першу чергу і потрібно. Так, нам е, все ж таки треба якість, а не тільки кількість. Не треба багато тих людей, багато мільйонів людей, які будуть казати, ой, як тут погано, та, я не хочу тут жити. Нам треба тих людей, хай їх буде трішки менше, але ті, які будуть реально цінувати свою мову, культуру, свою державу, ну, будуть відноситися до своєї батьківщини як до своєї, так, як не до чужої, а до своєї. Тому я думаю, я переконаний, що все буде добре, війна закінчиться, буде перемога, будемо надіятися, що вона буде стовідсоткова, і все буде добре, економіка буде розвиватися, ми, українці, будемо зовсім по-іншому дивитися до своєї країни, не будемо тоді, не будемо вже задавати питання, а що вона нам дає, так, будемо розуміти, що вона нам дає. Мирне небо над головою, от що дає держава. Ось, і, ну і все. А ми що можемо робити? Нам треба думати над тим, що ми зараз можемо зробити для своєї країни, для того, щоб ця перемога настала просто швидше. Дякую.
Щиро дякуємо вам за такі позитивні прогнози, за те, що вселили в нас трішки надії на те, що все буде добре. З економікою теж все буде добре, ми вистоїмо, скоро переможемо. І нехай Господь справді нам в цьому допомагає. Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову із Тарасом Радзівілом, незалежним, незалежним фінансовим консультантом. Щиро дякуємо за, йому за те, що він поділився із нами такою цінною інформацією.
Дякую вам.
Ну а ми перемикаємося, у нас зараз буде духовний сніданок.